Частини збройних підрозділів, які намагалися проникнути до Києва, були локалізовані, ліквідовані. Києва, Гірмія, Челишан, Сляхли, Біліпляж, Булонду, В. Еткісісхалегіцельде виявляється багато агентів, які працюють на наведення балістичних ракет і літаків, малюючи спеціальні знаки. bunlardan çoğu özellikle öz, e, ba, önemli işaretler belli işaretler bırakarak e, balistik füze ve e, uçakların e, sabiti için işaret bırakıyorlar. Tamamna 3-го години дня 10 літаків 7 гелікоптерів Десятки танків і сотні бойових машин. E, tank, e, ve aynı da e, втрати особового складу Російської Федерації можуть перевищувати e, 2000 загиблих. Rus tarafının ə, askeri ə, personel kaybı açısından verdiği kayıp 2000 askeri aşabilir. Хотів би також відкинути фейк ньюзи російської пропаганди про те, що керівництво держави від'їхало з Києва. Руспропакандасен yaymış olduğu sahte haberlere atıfta bulunarak söylemek isterim ki Україна. Юницімі Kiev'i таркет etmedi. президент, прем'єр-міністр, голова парламенту. Все керівництво міністерств перебуває в Києві Cumhurbaşkanımız, Başbakanımız, ee, Ukrayna Parlamentosu Başkanımız ve ilgili ee, bakanlarımız ee, Kiev'de e, belli yerlerde bulunuyorlar. готується до оборони, оскільки не Şehrimiz şu an e, savunmaya hazırlanıyor çünkü saldırı e, yuk, e, іхтімалі усеч. До оборони міста залучено також цивільне населення, якому сьогодні було роздано тисячі e, одиниць зброї, причому не тільки стрілецької. Савун моя сивіл халкомус да сивіл інсанар да каталежак ве бугін озлікле о інсанара силах Будемо триматись, наскільки це буде можливо. Мімкіно олду сурече даянечас, діленечас. Спроби Росії також посіяти паніку і e, розбити українське суспільство не винчалися успіхом. Русіян панікяйма Україна топломуночабелерида e, суядюшту збройні сили зберігають свою боєздатність і продовжують бої на фронті. Україна сіляхлоковетлярі соломак кабілетлінікурорак Шуанджепгатенда Савунмая Весевашмедава медіо переконані, що e, завдяки тиску міжнародної спільноти санкціям і. Eee, e, Baskısı yaptırımları ve e, iç mücadelemiz e, sayesinde bu e, saldırganlığı durdurabileceğimize inanıyoruz. Але однозначно для нас складіть зброю і Ama kesinlikle ve kesinlikle <laughs> silahları e, bir yere bırakarak teslim edin.

Ve Ruslar durmazsa daha fazla kayıplar edecekler. Мы на своей земле и никому не дозволим диктовать нам Ми є на землі, і ніхто не може нам наказувати. Як ви їх оцінюєте? Звичайно, з нашого боку, весь конфлікт, у нас є готовність до переговорів. Затан, bizim taraftan bu ihtilaf başladığından beri biz müzakereye görüşmeye hazırdık. Русну категорично проти того, щоб нам нав'язували

Ama bu, bu bağlamda hani Rus tankları Kiev'in önünde durduğu sürece nasıl bir müzakere süreci olabilir ki? Rusya <laughs> Bana göre, fikrime göre Rusya tüm ordusunu ve askeri araçlarını Ukrayna'dan çekmeli ve ondan sonra barış sürecinden bahsetmeli. І якщо подивитись навіть на сьогоднішніх цих два дні, то навіть якщо захоплювались міста, їх потім вночі вибивали або росіяни самі втікали. Потенціал спротиву як на фронті, так і в інших містах прориву Російської Федерації надзвичайно великий. Gerçekten çok yüksek ve büyük. Якщо Росія сподівається захопити Києв і поставити нам свого ставленка, то вона глибоко помиляється. Русія Києва, елікі чермії, ве ордекя адаме коїма умюса, ярчик танчок у нас є президент, у нас є уряд, у нас і законні представники влади, які представляють інтереси українського народу.

Бізі Аркамуздан Бічаклаянда Джегенамбе Янсон наш тому що вони зрадили самих себе. Вони продалися русським. Чинкі онлаш Кенделяне іганеттілаш ве кіндірне руслораса вже стали провінцією Москви. Русянин бі Москованен для нас немає колугу. такої незалежної держави як Білорусь. Тим більше мінська, як площадки переговорювали. Бізімічин білоруські бібі дев'ять мізйок ve özellikle bu müzakere süreci için Minsk'te kesinlikle olmaz. Ми говорили про Мінський процес як про переговорний формат для досягнення миру на Донбасі. Eee Minsk rejendan Донбаста barışı e, temin etmek için bir Насправді це місце зустрічі тристоронньої контактної групи. Aslında bu üçlü temas grubunun bir araya geldiği bir yer. Ми готові до продовження переговорів в цьому форматі, якщо Росія відмовляється від визнання так званих республік. І це може відбутися тристороння контактна група, може відбути і засідання, і в Стамбулі, і в Женеві, і будь-якому іншому місці. Bu üçlü temas grubunun toplantısı ya İstanbul'da ya Cenevre'de ya da başka bir yerde olabilir. Хоча мені здається, що ə, сам формат переговорів про тільки про ə, схід України, тільки про Донбас. Він зараз втрачає свою актуальність у зв'язку з війною Росії проти України. Ама Бана Гіреса до Бонбас Камсамондикі Бариш Суреджіндан Басетмек Дґюнджальділь. Çünkü Ми повинні припинити військові дії. Ми повинні вивести російські війська і тоді сідати за ціл переговорів. Аскрі Харкатлера Сонверерек, Рус ордурнаска Рені, Україна, Дан Чекірек, e, Сонеса на Мізакірасана у Турмалис <laughs> сьогодні. Було також декілька розмов між нашими міністрами. Ми також працюємо над отриманням гуманітарної допомоги в Туреччині. А не заманда Тюркеда Тюркердем Алма Терндачешмормоздава медіо є повне розуміння і вже є інформація про те, що Червоний Хрест відвантажив частину вантажу і готовий його перевезти, чи вже і перевозить, мабуть, до України. Şimdiden zaten belirli görmüşsünüz Kızıl Ay ilgili insani yardımı Ukrayna'ya götürmeye başladı. Крім того, ми сподіваємося також на постачання з Туреччини необхідних предметів для побуту. Aynı zamanda günlük hayata kullanılabilecek en önemli şeylerin Türkiye'den temin edilmesinde umuyoruz. І предмети першої необхідності. Ve, e, ilk, e, ihtiyaç, e, ürünleri. Я сьогодні був у керівника Афаду на переговорах. Bugün, e, Афад, e, Разом з дружиною. E e, ми говорили про необхідність перш, першочергового постачання ліків. Як до Міністерства закордонних справ, так і до АФАДу передані конкретні списки. По мірі надходження запитів з України ми так само передаватимемо до органів влади Туреччини всі списки потреб. Для нас так само зараз важливо буде і постачання продуктів харчування, Aynı şekilde, gıda ürünlerinin bizim için de önemli olacak. і техніки для надзвичайних ситуацій, тобто для ліквідації залишків пожеж, для розбору завалів, які створюють удари російської авіації чи ракет. Можливо, потрібні будуть тенти, паливо, багато інших речей, які ми зараз не можемо отримати через початок військових дій. Tabi askeri harekatın başlamasından dolayı şu an alamadığımız tentlere ve diğer ürünlere de ihtiyacımız olabilir. Evet. Про список потреб, якщо треба буде детальніше, я зберу окрему прес-конференцію і розкажу про те, що нам зараз саме потрібно найбільше найсильніше. Іхтячі лістисікону сунда, екстрабісрунзолуса Арі Васенто план за Сендюзанеріс, Аджіль Іхтячтерене, Сільня Пайлашмишодру. Так само, як можливо, будуть потреби для. України Aynı şekilde burada bulunan Ukrayna vatandaşları ve Ukrayna'da bulunan Türkiye vatandaşları için de e, bazı ihtiyaçlar olabilir. Bunlar da ortak insani yardım kapsamında değerlendirilecektir. Başka sorusu olan var mı?